Від 24 квітня 2015 року про організацію сезонної торгівлі квасом на території міста Черкаси. Якщо ви слідкували за моєю діяльністю, за діяльністю управління інспектування, це катастрофічна ситуація з цим квасом кожен рік. А в цьому році, повірте, вона буде, ну немає, я вже не знаю якого слова, яке буде більше за катастрофічність. Да? В минулому році було дозволено 30, здається, 5 точок з квасом. Це було 35 смітників, це було 35 гидюшників, де стояли будки, де стояли якісь відра, де стояли якісь бочки незрозумілого походження, з них люди незрозумілого вигляду і форми. Я не кажу про санітарні книжки, я не кажу про елементарні там трудові угоди. Без нічого сидить з цигаркою якась тітка і торгує оцими бруднющими руками, розливає квас.
Угу.
Ну, то, що купляють, це їхні проблеми.
І хтось ще й купляє його.
Ми, як місто, маємо не допустити такого продажу. Так от, було 35, умовно 30, я просто вже не пам'ятаю, скільки точно, 35 таких місць. Частина тих місць була вільною, тому що не знаходилися туди бажаючі торгувати. А були такі місця, де стояли по два, по три одночасно. Тобто, ну, є. Так от на сьогоднішній день виконавчий комітет прийняв рішення і виділяє 112 таких місць у місті Черкаси, де будуть торгувати квасом. Та ми зальємося цим квасом, люди добрі. Це буде вже тепер 112 смітників, 112 гидюшників, 112 розливайок, де будуть тітки, дядьки з цигарками, з брудними руками, без трудових книжок, без санітарних книжок розливати продукт, який потребує негайного споживання. Тобто оті всі бацили, які в них на руках, і які літають по місту, і сідають на їхні бочки з квасом, вони зразу потрапляють в стакан, потім потрапляють в черкащан, а потім потрапляють в лікарню. І я вже не говорю про зовнішній вигляд. То, що вони мають бути симпатичні, що вони там мають відповідати нормам, цього взагалі ніхто не виконує. Уже на сьогоднішній день ми зафіксували більше 30 таких порушень. За один день, вже на сьогодні, на обід, ми з'ясували більше 30. Там будка, там якесь відро, там якийсь столик, там жоден не відповідає тим нормам, які передбачені в рішенні виконкому. А відповідальний хто є? Відповідальний лежить на комунальному підприємстві «Черкаські ринки». І виконком за це голосує, а ми потім контролюємо. Тобто ми самі собі створюємо проблеми. Тобто навіть не так. Виконком і комунальне підприємство створює проблеми управлінню інспектування і черкащанам.
То, мені здається, ситуація має бути кардинально інша. Ми маємо працювати на благо міста, на благо черкащан і робити місто наше кращим, кращим і кращим. Якщо ми говоримо про зовнішність, да, а говоримо про внутрішню складову цього, ми говоримо, що треба будувати середній клас, що треба розвивати бізнес, що треба підтримувати там вітчизняного виробника, що треба підтримувати внутрішній ринок. А які ж конкурентні умови ми створюємо оцим рішенням? Тобто 112 людей можуть торгувати квасом, не реєструючись, не оформлюючи ніяких дозвільних документів, не маючи там трудових угод, санітарних книжок і всього іншого. А поруч з ними працюють люди, які теж можуть продати квас із офіційного, наприклад, магазину, де платяться податки, де платяться за землю, де платяться людям зарплати офіційні, платиться офіційно за електроенергію, прибирається територія і так далі. То ми створюємо конкурентні умови, чи ми створюємо, ну, хаос і суцільний базар в Черкасах? От такі рішення, як на мене, вони створюють просто базар і хаос в місті.
Схоже, на черкащан чекає справжнє квасове нашестя. З 1 травня по 25 серпня на вулицях міста діятиме аж 112 квасових підстопів. Це втричі більше, ніж торік. Хто і що наливатиме у келихи любителів квасу? Разом з інспектором Олександром Давиденком йдемо перевіряти наявність усіх необхідних документів на першу ліпшу точку реалізації напою. Як і очікувалося, продавець не має санітарної книжки та продає квас у невстановленому місці. Керівник муніципальної інспекції стверджує, що це лише один приклад десятків порушень у різних районах міста.
Реалізація кваса. Трудова книжка у неї,
Ну да.
а санітарна ваша книжка
Дома.
вдома, а у вас вона має бути тут.
Ну, на другий раз візьму.
На другий раз, хорошо, я завтра до вас прийду і покажете мені труду свою.
Хорошо.
Договір на участь у ярмарку. Тобто це ярмарок. Щоб ви розуміли, оце ярмарок. І в нас є договір на участь у ярмарку. 3 квадратних метри. Адреси не бачу. І стоять не на тому місці. Дивіться, по викопіюванню вона має стояти от там. Стоїть тут. Тобто, ну, 100 порушень.
Ну, тут, мабуть, вигідніше.
Дякую.